Мої вітання всім, хто приєднався до вивчення Біблії. З вами цю програму проведуть Валентин Синій, ректор Таврійського християнського університету Ангеліна Чмут і Ростислав Бабенко. Я нагадую, що ми вивчаємо книгу Рут і досліджуємо її значення. Ми пройшли разом з вами практично всю книгу, і нам залишилося ще кілька віршів. Сьогодні ми завершуємо наше дослідження і перед початком помолимось. Святий наш Боже, ми вдячні тобі за те, що весь цей час ти був з нами і говорив до нашого серця. Отже, сьогодні ми просимо тебе, щоб ти допоміг нам зберігти книгу Руд в своєму серці в своїй душі, і нехай через ті слова, які ми вивчили, через ті істини, про які ми говоримо, Дух Святий працює з нами. Отже, в четвертому розділі минулого разу ми читали, як Боас обговорив справу Руд зі старішинами і потім вирішив питання з близьким родичем, який відмовився від своєї частки. І Боас на законних правах, не порушуючи ніяких домовленостей, постанов, бере на себе відповідальність за долю вдови іноземки. І ось ми бачимо опис весілля і подальшого життя молодого подружжя. Прочитаємо в четвертому розділі з одинадцятого вірша і до кінця, і сказав увесь народ, що були в брамі та старші свідки: нехай дасть Господь цю жінку, що входить додому Твого, як Рахіль та Лію, що вони обидві збудували Ізраїли в дім, і розбагатії в Єфраті, і здобуть собі славне ім'я в Віфлеємі. А з насіння, що Господь дасть тобі від цієї молодої жінки, нехай стане дім твій, як дім Переца, що Тамар породила була Юді. і взяв Рут, і вона стала йому за жінку, і він увійшов до неї, а Господь дав їй вагітність, і вона породила сина. І сказали жінки до Ноомі Благословенний Господь, що не позбавив тебе сьогодні родича, і буде славним ім'я Його серед Ізраїля. І він буде тобі потішителем душі і на вживлення твоєї свини. Бо породила його твоя навістка, що любить тебе, що ліпша тобі за сімох синів. І взяла Наомі ту дитину і поклала її на коліна свої, і була їй за няньку. А сусідки назвали ім'я йому, говорячи народився син для Ноомі, і назвали ім'я йому Овет, а він, батько Єсея. Давидового батька. А оце Пересові нащадки. Перец породив Гецрона. Гецрон породив Рама. а Рам породив Амінадава. Амінадав породив Нахшона, а Нахшон породив Салмона. А Салмон породив Боаза. А Боаз породив Оведа. Овед породив Єсея, а Єсей породив Давида. Кінець. Перше питання, яке не дає спокою, чому на весіллі Боаза і Рут згадується Тамар і попередні жінки роду, який в цьому сенс. Ну, добре, якщо Рахіль та Лія це дві матері великого народу, але ж Тамар, погодьтеся, є історії і сторінки біографії, які бажано було б забути і не згадувати. Ну, принаймні на весілля. Дійсно, ми тут вже розмовляли і казали, що якщо б на сучасній свадьбі комусь таке побажання дали, це б таке було не дуже зрозуміле побажання. Я би сказав, що тут люди, які були поряд, вони розуміють контекст, і вони нагадують про Рахіль і Лію, які були з одного боку рідні для Якова, вони не були, ну скажем так, представниками іншого роду, але з іншого боку, вони були представниками іншого городу. Я би сказав, частково як іноземці для нього. Це така дуже часткова схожість з Рут, тому що вони теж переїжджають в домівку Якова в інше місце. Це один момент, і вони дійсно дійсно дуже впливають на розбудову ізраїльського народу. Потім, коли він згадує про Тамару, яка народила Фареса або народила а, Перец, Перец. І оце 12-й вірш, коли вони згадують цю подію з Юдей і Тамар, тут я взагалі нічого вже не розумію. Ну так, да. це е, згадка про теж левіратний брак, який для для сучасного читача такий трішки незрозумілий, але ми бачимо, що автор книги Буття пише, що дії е, Тамари були е, правідні. Ми бачимо, що і Тамара, і Рут захистили цю лінію місії дійсно. Ну, е, Трішки для сучасного світа шокуюча історія, тобто яким методом Бог захищає е, лінію Місію. З іншого боку, ми на історії Ітамари, і на історії Рут ми бачимо е, про долученість до родовиду нашого Місії, е, представників е, всього світу, представники представників не лише Ізраїлю, а й представників інших народів. Тому, з одного боку, Рахіль та Лія – це жінки з іншого міста, які приїжджають, тобто частково емігранти, або переселенці, а Тамара це приклад лівіратного браку, який вплинув конкретно на Рід Юди, на родословну Давіда і на родословну нашого місії Господи Ісуса Христа. Для втілення свого плану Бог обирає різних людей. Чим більше досліджуєш родовід Христа, тим більше усвідомлюєш необхідність приходу Месії і рятівника народу. Недосконалі люди, які народжували недосконалих людей, прагнули виконання обітниці, яку Бог дав якову і його синам. Не відійметься берло від Юди, ані з його стегон, законодавець. Аж прийде примиритель, що йому буде послуг народів. Книга буття 49 розділ. Але як може привести до досконалості і миру той, хто народився від грішних людей? У мене виникло питання по 17-му віршу. Тут написано А сусідки дали йому ім'я. Вони говорили в Наомі народився син, і назвали його Овет. Зараз прийнято, що ім'я дають батьки. Ну ну дуже рідко називають сусіди. Чому тут сусіди я давали ім'я? і ніколи, я? щоб сусіди називали? Ну добре, ну давайте зараз декілька так, таких ремарок. Ну по-перше, коли ми бачимо, що війшов до неї, і Бог дав вагітність. Це перший момент, це ще одне підтвердження, що в третьому розділі була ситуація без інтиму. А це mm -hmm. ще один натяк. Так. А, наступний момент, коли ми бачимо, що дав Бог вагітність, це якраз ще один. А... Випадок цього хеседука, коли Божа ласка проявляється стосовно ім'я, ми бачимо е е схожі ситуацію при тому, як давали ім'я е Яну Крестителю. Угу. Тобто, ми сьогодні дивимося на біблійний текст через. Індивідуалістичний світ через світ індивідуальних відносин, і коли ми навіть в одної з раніших зустрічей казали, що вплив батьків чи повернутися до сім'ї, чи так, не повернутися, так. ми казали лише про сім'ю нашу та батьків. Так. А тут ми бачимо: дивиться, беремо приклад народження Яна Крестителя. Ми бачимо, що Захарія мовчить, він не може розмовляти через чудо, яке трапилось в храмі, і його дружина Єлизавета пропонує дати ім'я Іоанн. І... і яка реакція сус... Сус... сусідів? Вони кажуть, не можна, ми проти. Ну типу вони говорять, типа, тому що за традицією да, треба да, називати в честь батька. Да, да. Тобто, ми бачимо, що е, сусіди кажуть, та ну ви що, ми проти, щоб ви так називали. Тому що ми бачимо, що культура більш культура така е, більш... Типа, як громадою. Да, жили, грам, як Громадою, громадою угу. Да, більш відкритого такого суспільства, коли суспільство долучається до виховання, тому суспільство долучається, ага, хтось вдавав, надо до. Допомогти, ми бачимо, що кхів, теж ми е, про це казали: що питання допомоги вони в Біблії не сказано, що вони на державу покладені, так. це на, на громаду. Угу. І тому вся громада спілкується, як назвати. Це дуже незвичайно для нас, але ми бачимо це і в прикладі Івана Крестителя це приблизно через тисячу років. Так. ну, якщо ми кажемо mm -hmm. про раннє написання, ще тисячу, якщо про позднє написання ще це 700 років, точно так же і тут. Тобто громади спілкуються і всі долучаються, тому що ще один момент, що вони. Повністю стали частиною громади. Це одружились, вони, вони повністю неморганізована група, вони повністю е, в повному е, статусі, як і всі люди, і е, всі тут е, радять, як назвати, як не називати, як воспитувати, яку ковточку покупати, в яку школу ходити. ж Насправді ходити. ми бачимо, що рання церква, вона теж е, цей. У цю колективну відповідальність і колективні стосунки з Богом вона зберігла. Ми бачимо, що зазвичай навіть. Ті персональні послання, які ми читаємо до церков, вони написані, написані через Ви, ви, uh -huh. ви маєте, ви громада. А це ми вже персоналізували до окремого і... Ісуса і кажемо, прийми Ісуса як особистого Спасителя. Світ. А ми бачимо, що церква громадою вирішує. У когось виникає думка продати все. Два наватаку uh -huh. започаткував такий флешмоб. Я віддав все, що в мене було. Молодець, але ж після тебе почали так багато робити, і Ананія Сапфіра теж захотіла на цьому хайп спіймати. Mm -hmm. Але ну я виток час почали це казати. Я згадав книжку Ну і труди Том Райта, коли і день, коли розпочалась революція про жертву Христа і там його деяких інших. Він каже, що європейська культура на європейську культуру дуже сильно вплинула послання до римлян. І зважаючи на те, що навіть якщо ми дивимося на Лютера, він каже про індивідуальне спасіння і це вплинуло на розвиток культури. І він даже робить таке припущення, якщо б основний вплив був через послання до Єфесянів, то, можливо, більш цінним посланням для сучасної церкви було. Це питання ідолів та питання об'єднання земного та небесного царства, тобто розвиток суспільства. І він якраз і бачить, що перекос пішов про в індивідуальному спасінні, Він каже, що це проблема, що церква, і ми, як люди, не завжди відкриті до суспільства. І ми бачимо, що під час війни на якомусь е моменті церква була дуже відкрита для суспільства. Вона була е відкрита в соціальних питаннях, приймали там, давали їжу е і переосмислення місії церкви було. Тобто місія церкви не лише навчити Євангелію, але і дати їжу. Е Допомогти з евакуацією, допомогти з начлігом в соціальних питаннях. То, що і Христос каже: Я прийшов для того, щоб там відпустити і змушених на свободу. І зараз, після того, як проходить майже два роки війни, ми бачимо, що деякі церкви повертаються до свого ізоляціоністського розуміння місії. І тому цей контекст нам нагадує, що. В контексті книги Руд ми бачимо про народ, про спільність, про е, таку е, групу людей, яка іноді сьогодні ну, недостатньо розвита. І ось ми по суті повернулися до того, що починали на початку вивчення цієї книги. Ми говорили про приходьків і про нашу колективну відповідальність щодо цих людей: про вдів, про сиріт, е, про те, що. Іноді про імміграцію, це так угу. само. І ось все це, це є відповідальність церкви, це можливість церкви відреагувати на цих людей і зрозуміти. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Книга Руд вчить нас, як об'єднаних Ісусом Христом, триматися разом. Наомі і Елимелех залишили свою громаду. Але коли сталося лиха, вдова знайшла в собі сили повернутися додому в дім батьків, на землю батьків. І ось тут дуже багато цікавих паралелей, які ми бачимо і про які варто згадати. Іноді нам здається, що ну, що таке зібрання в церкві? Що таке спілкування з віруючими братами і сестрами? Поки ми, повні сил, планів, церковне життя може лише обмежувати, обтяжувати, забирати час, особистий простір. Проте проходить час, і ти повертаєшся ні з чим до громади, де народився духовна, і все виглядає інакше. Але повернутися до своїх братів і сестер це ще пів історії. Бажана відновити стосунки з батьком, якому колись сказав: дай мені мою частку спадку, і я піду в далекі края шукати собі щастя. Саме тому в тексті ми бачимо, що відбувається зустріч не тільки з рідною землею, родичами і друзями, а ще й з Гоелем, родичем-викупителем. Зверніть увагу на 17-й вірш. А сусідки назвали ім'я йому, говорячи, народився син для Наомі, і назвали ім'я йому Овет, а він батько Єсея, Давидового батька. Боас не єдиний родич викупитель, про якого ми читаємо в цій книзі. Настав час, коли не лише Боас, але й Овід попіклується про стареньку Наомі в її сивині. У цій історії буде і продовження його нащадок Давид. Теж стане гоелем і звільнить свій народ від рабства ворогів, і це ще не кінець. А ще через тисячу років прийде той, хто звільнить свій народ від їхніх гріхів, а разом з тим і весь весь світ. Отже, родовід книги Рут має саме таку унікальну особливість. І погодьтеся. Тут дуже багато чого можна знайти між рядків. Це єдина книга в Біблії, в якої родовід в кінці, і ми теж вже це згадували в інших наших лекціях або зустрічах, що він починається не з Юди, а з Переца, тобто син Тамари та Юди. Ми бачимо, що дуже цікавий момент, що ВАОЗ тут 7 і Давид 10 якраз коли ми дивимося на родовід, дехто каже, що це підтвердження авторитету Давіда на троні, тобто його входження в трон, що це особливий замисел, або особлива воля Яхве, щоб зберегти род Давіду і його привести до, до його особливої місії. Дивіться, якщо ми тут бачимо, що місія Бога виконується через сім'ю в цьому хаосі, і ми казали, що дуже такий хаос в книгі суддів, і ми бачимо історію сім'ї, як вона виконує місію Бога. Ми бачимо, що наступна історія, коли ми дивимося на історію. Історію царів. Це історія, як Бог намагається свою місію виконувати через царів, і це теж не спрацьовує. Тобто, всі все намагання виконати Божу місію через царів, воно не досягло своєї мети, і потім ми бачимо, що в конічному счеті місія Бога виконується через Христа. Тобто Бог намагається місію Богу і через Ізраїль, і через там, судді, і через там, пророків, через царів. І ми потім навіть бачимо в притчах, які Христос каже, що от був там виноградник, і там той пішов, той пішов, той пішов, і ніхто не змог виконати свою місію. Тому, так, да, дійсно, родовід для того, щоб показати род Давіда. І, звісно, ще одна тема, яка тут ми бачимо, ще це долученість представників інших народів до родовіду Давіда. Ну, слухайте, як на мене це питання мене завжди турбувало. Не мог ісус обрати для свого родоводу більш гідних людей? Ну згадувати рахав. переца, згадувати рахав, згадувати Мавітянка. Тамар. ну ось ці моменти, і взагалі там, де ще й з'являється з'являється ще й нащадок, яку про якого Господь каже: Я зроблю так, що його нащадки ніколи не будуть царювати. Дуже дуже добре питання. Це розуміння, мабуть, того, як який у Бога був замисел для спасіння. Ну, по перше, ми бачимо, що це підтверджує, що Бог відкритий для кожного. Це і через його народження. Він міг би як підчистити свій родовід, і в його родовіді були б самі там добрі такі люди в історії. Він міг би народитися в шестиповерховому госпіталю. Знаєте, дуже красивому. З таким великим бриліантом на криші, На, на сьогодні, власне, да-да-да. Мог би так, він мог би пройти життя дуже інше. Але той спосіб, який Бог обрав для нашого спасіння, для нашого викуплення. Тому що, коли ми казали про чотири випадки викуплення, які є в старому заповіті, нам треба пам'ятати, що основна тема це. Викуплення Боже, що Бог обирає нас викупити, і ми бачимо на прикладі четвертого розділу, що викуплення щось коштує. Тобто не може бути викуплення, а я просто бажаю тут ту землю, а тут то, що касається рут, то мене не цікавить, незважаючи на те, що по закону таке могло бути. Могло бути теоретично викуплення землі без одруження. Але ВООЗ робить об'єднання цих законодавчих норм, щоб викуп землі був пов'язаний з одруженням, незважаючи на те, що в деяких випадках ці норми могли бути розведені. І ми бачимо, що сам Господь бачить, що він не посчитав, що він щось втрачає, коли він приходить на землю, будучи. Повним, абсолютно совершенним Богом, і Він приймає образ раба і ходить через нас, серед нас, він штовхується з хворобами для того, щоб нас викупити. І це е, показує ту ціну викуплення, яку він робить. І я розумію, що Руд оцінила любов е, Вооза через хліб через там, пшеницю, через воду, через їжу, там, хліб, з уксусом, через такі прояви. І кульмінація це викуплення і одруження. Тобто це перехід від статуса служниці в статус уже навіть не доньки а Нареченої і дружини. потім дружини, угу. да. і коли ми дивимося на наше викуплення, це теж викоплення, що для нашого викуплення треба, щоб ми були грішники і щоб ми прийняли жертву, яку Христос для нас зробив. І якщо ми розуміємо глибину викуплення, це нас підштовхує, можливо, до дуже схожих емоцій. Любові як Рут к волозу, і це відкриває повністю відкриває тему Хесед, тему любові, тему любов, яка допомагає в виконанні наших услов завіту. Отже, ключовим в цьому оповіданні є не просто історія про попелюшку або щасливу історію кохання. Навпаки, друзі, історія кохання. Ну, як на мене, ну дуже спрощую той глибокий зміст, який ми бачимо між рядків. Родич-викупитель, який рятує зруйноване і зіпсуте, коли життя, наче закінчилося, коли ти, наче людина без коріння і минулого, приходиш до себе на руїни свого будинка ні з чим. І він, Гоель, повертає тобі не лише минуле і теперішнє, а й майбутнє. Пам'ятаєте, про це дуже добре написав апостол Павло в посланні до Єфесян? Отож, пам'ятайте, що ви колись тілом погане, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, без Спасителя, відлучені без Гоеля, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі ви колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він, бо наш мир, що вчинив із двох одне, і зруйнував серединну перегороду ворожнечу своїм тілом, Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка. Мир чинивши і Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши, і, прийшовши, він благовістив мир вам, далеким, і мир близьким. Бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля улад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся Духом на оселю Божу. Єфесянам, другий розділ: неймовірні слова. І ми про них ще поговоримо. Але сьогодні, саме зараз, нам час закінчувати цю програму. Наступного разу. В нашій останній програмі, присвяченій книзі Рут, ми зустрінемося, щоб підбити підсумки нашого дослідження і зробимо висновки. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. До зустрічі в наступних епізодах.